Казка про матінку природу. Вийшла матінка природа одного разу перевірити своє велике господарство. Пройшлася горами, пробігла хвилями синього моря, посміхнулась сонечку, вдихнула свіже повітря, пригладила чубчик маленькому хлопчикові, полоскотала оленятко, заглянула в гніздечко, де народилися крихітні пташенята, торкнулася личинки жучка. Залишилась задоволеною, пішла відпочивати. Минув час. І надумала природа знову навідатись до своїх підопічних. Поглянула на гори, стоять вони такі ж величні, як і раніше. Підійшла до моря, все так, як і було. Котяться хвилі одна за одною. Як і раніше, світить сонечко, таке ж чисте і свіже повітря. Але що сталося? Вже нема того маленького хлопчика. Замість нього дорослий чоловік грається з маленькою дівчинкою. Оленятко стало вже бабусею оленихою, а личинки вкотре перетворилися на жуків. Птахи звили свої гнізда і годують новонароджених пташенят. Зраділа матінка природа, все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини і люди, живиться, розвивається, розмножується. Кінець.